Пекельний ранок на Білгородщині. Початок дев'ятнадцятого березня ознаменувався свіжою порцією відбірного урожаю бавовни. Крім того, нові негаразди спіткали інші регіони Р Ф. Про все з деталями далі у випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до головного. Із самого ранку вівторка в обласному центрі російської Белгородської області та окрузі знову фіксували прильоти. Горів автомобіль та приватна садиба. Про це очевидці писали в соцмережах. Свої спостереження підкріплювали палаючими кадрами.
Что, пиздец, нам во двор прилетело. Три машины сгорело. Мою вон побило.
Судячи з цих відео, що ширяться інтернет-пабліками, наслідки ранкового обстрілу найбільше на собі відчули жителі населеного пункту Розумне за одинадцять кілометрів від Білгорода. У селищі різні пошкодження виявлено у тринадцяти приватних житлових домоволодіннях, вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади, у приміщеннях школи та дитячого садка вибиті вікна. Російські телеграм-канали пишуть, є потерпілі, підтверджує попадання губернатор В'ячеслав Гладков. За його підрахунками, кількість постраждалих сягнула чотирьох осіб. п'ятнадцятирічний хлопець отримав множинні осколкові поранення м'яких тканин тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Бригадою швидкою його доставили до обласної дитячої лікарні, додає Чинуша. А такий вигляд має парковка, на якій зайнялося зо два десятки цивільних авто. Дим, скелети від транспортних засобів та суцільне покорьожене залізяччя. Ось що побачили власники своїх залізних коней. Та й загалом неспокійно по всій області. До прикладу, на відео свіжа зйомка із білгородського села Козинка після обстрілу. На дорогах вирви, асфальт перекручений, ніби у блендері, а будинки побиті уламками снарядів. У місті Грайворон та його околицях оголошували ракетну небезпеку. По можливості тамтешніх жителів просили залишатися вдома. В селі Микільське вибиті вікна в одному приватному будинку та в одній квартирі багатоквартирного дому. Також пошкоджено покрівлю будівлі виробничого підприємства. У селі Нижній Вільшанець пошкоджено фасад приватного домоволодіння та дах гаража. У селі Білівське пошкоджено скління в одному приватному домоволодінні. Тим часом Міністерство оборони Р Ф знову звітує, що збиває західні ракети. Так, за даними відомства ворога, близько десятої тридцять за місцевим часом ті знищили дев'ять реактивних снарядів ер ес зе ве ер ем сімдесят «Вампір». По ним нібито відпрацювала російська П П О над Білгородською областю. Паралельно з цим ворожі війська ганяються не лише за об'єктами у повітрі, а й за диверсантами на суші. Якщо вірити виданню «Астра», у Бєлгороді затримали чоловіка, який нібито хотів отруїти російських військових та влаштувати вибух. При цьому він був затриманий ще аж тринадцятого березня. сорокасемирічний білгородець Юрій Ярошенко ошивався в той день неподалік торгівельного центру «Будинок побуту». Ним зацікавилися правоохоронці, кажуть, у нього нібито знайшли при собі гранату еф один та ампулу з рідиною.
Кримінальну справу стосовно нього порушили лише через три дні і одразу за трьома статтями: про підготовку до теракту, незаконний обіг зброї та диверсію. За версією слідства, чоловік нібито віддалено вступив до лав ер де ка і планував отруїти продукти, які збираються для відправки російськими військовими, які беруть участь у вторгненні в Україну, та підірвати гранату у громадському місті Бєлгорода. Як бачимо, російські поліції тепер вже серйозно взялися до пошуку партизанів і більше того, страхуються та проводять евакуацію дітей. Майже дев'ять тисяч білгородських неповнолітніх громадян вивезуть за межі області. Вони вирушать до таборів інших регіонів. Про це, зокрема, повідомляє прокремлівське ТАСС із посиланням на губернатора Гладкова. Врешті-решт, як бачимо, білгородці дослухалися до прохань і заяв людей, які беруть участь у так званому звільненні прикордоння Російської Федерації. Власне, з такими заявами вже виходили Легіон Свободи Росії, ер де ка та Сибірський батальйон. Завітала бавовна і Воронезька область. Там пізно ввечері вісімнадцятого числа над обласним центром збили безпілотника. Про це повідомляють місцеві пабліки. Б П Л А впав на перетині проїзду Розумова та Менделєєва, повідомляє житель. А в Амурській області запроваджено регіональний режим ен ес, себто надзвичайної ситуації. Все через подію на родовищі «Піонер» у Зейському окрузі, зазначив губернатор Орлов. Там напередодні обвалилися гірські породи на глибині близько ста двадцяти п'яти метрів. Перебувають тринадцять осіб. Зв'язку з ними поки що досі немає, повідомляє ем ен ес ер еф. Підпишіться, будь ласка, на канал Сейчас, аби бачити більше новин і відстежувати всю ситуацію на російському прикордонні. Обіцяю вам більше подробиць із рейду ер де ка, Легіону Свободу Росії та Сибірського батальйону у наступних випусках. Пишіть свої коментарі з приводу побаченого та почутого, залишайте вподобайку, ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Гарячий вечір організували партизани у Бєлгороді. Знову там бахкає та гримить. Російські добровольці, які виступають проти диктаторського режиму Путіна, звернулися до громадян ер еф. Які тези доносять вони своїм співвітчизникам цього разу? Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписатися, і ми вже починаємо. Російський Бєлгород, його околиці та й загалом вся область на вухах від постійних атак. Вже чотири рази в окрузі лунала повітряна тривога.
У мережу місцеві викладають десятки відео, що коїться у їхніх містах та селах. Очевидці відверто не приховують страху.
Глуши машину.
Деякі укриття досі не працюють, не відчиняються або ж просто не обладнані як сховища. Жителі Бєлгорода ховаються за бетонними укриттями від уламків. Тим часом просто попід будинками валяються снаряди від так званої протиповітряної оборони. Про наслідки її роботи над областю написав губернатор В'ячеслав Гладков. Каже, одна з атак закінчилася жертвами. Снаряд прилетів до будинку в селі Микільське, де мешкала ціла родина. У результаті загинуло четверо людей. Бабуся, мама, її громадський чоловік та син, сімнадцятирічний хлопець. Після повітряної атаки з боку Зе Ес У в Бєлгороді різні пошкодження виявлено у шести квартирах, трьох багатоквартирних будинках, трьох госпсуб'єктах, шести автомобілях та на одному підприємстві пошкоджено теплицю і посічено паркан. Після повітряної атаки з боку Зе Ес У у Білгородському районі різні пошкодження виявлено у селищі Жовтневий, пошкоджено будівлю виробничого підприємства, вибиті вікна, посічена покрівля та двері. У селищі Дубове побито покрівлю одного приватного домоволодіння, у селищі Розумне вибиті вікна у восьми квартирах одного багатоквартирного будинку. У трьох приватних домоволодіннях посічені вікна та покрівлі. Також пошкоджено двадцять два автомобілі. Це все була цитата. Наголошу, російське керівництво ні на жодному рівні, зокрема ні на рівні регіонів, ні на рівні найвищого рангу, не визнає операції власних партизанів та усьому продовжує вже тиждень звинувачувати виключно Збройні сили України. Саме тому формулювання «київський режим», «Збройні сили України» і тому подібне вони використовують у своїх дописах. У Грайвороні тим часом паніка. Люди в локальних пабліках гарячково благають не повідомляти нічого в соцмережах. Давайте слухати ці тремтячі голоси, які ідеально передають настрої у регіоні.
Грайворон маленький, все друг друга знают, та же Казинка или что-то. Не пишите подробности здесь, только читала в другом канале, пишут, что сидят, собирают сведения, даже мелочи. Где-то какую-то улицу не обстреляли, они сейчас туда стрельнут. Понимаете? У меня вот сегодня спрашивал тут молодой человек, не знаете про такие, ну, про такой-то номер дома, такую-то улицу. В личку списались, я спросила, как его фамилия, как фамилия его мамы. Оказалась одноклассница. Понимаете? Не знаете человека, ни конкретики какой, подробности не говорите ни о домах, ни о улицах, ни о чем. Пожалуйста, я вас прошу, не помогайте противнику.
Люди там четверту добу сидять без світла через обстріл. Місто розташоване на кордоні з Україною та щодня обстрілюється аж з дванадцятого березня.
Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків, один із снарядів прилетів у вежу зв'язку, тому городяни не можуть і зв'язатися з рідними.
Ну вот так, Викторович, Виталику крышу повредило, как ты мне написал.
Надвечір на Білгородщині стало особливо спекотно. Такі звуки переслідують тамтешніх жителів. Більше того, це вже не лякалки. Пабліки сповіщають про приліт у Білгородській області в підприємство «Енергомаш».
Попала в завод, прям в цех.
Тим часом в деревні Круглий Лог повідомляють про відсутність електропостачання. Ну і підсумуємо, де ведуться зараз бої партизанами. Повстанці ведуть бої, завдаючи втрат путінському війську та розширюючи так звану сіру зону в прикордонні. Напередодні вона розширилася на селище Горьківський Білгородщини. Вранці сімнадцятого числа Сибірський батальйон повідомив про те, що бійці спільно з ічкерійськими добровольцями зайшли до селища та захопили адмінбудівлю. Також точаться активні бої і у селищі Тьоткіно Курської області. Сибат вкотре закликав мешканців негайно покинути Бєлгород чи знайти надійне укриття через загрозу ракетно-артилерійського обстрілу. Ми завдаємо ударів по військових цілях, але через розміщення військових об'єктів противника в житловому секторі можуть постраждати цивільні, попередили в заяві. Але ж люди лише до Путіна звертаються та замість співчуття отримують бан, а їхні коментарі зносяться. Правитель бо вважає, що це не небезпека для життя, а мужність та героїзм білгородців. Мовляв, просто ті, хто це роблять, не розуміють, з ким мають справу, тому на них чекає поразка. Слухаємо, що кремлівський старець плете про партизанів.
Сосредоточил группировку где-то до, до пяти тысяч человек. Не прямо на линии госграницы, а где-то и в, в ближайшем тылу у них. Но потери в целом около сорока процентов. Из них примерно тридцать пять процентов безвозвратные. двадцать пять танков, там, десятки бронемашин и так далее. На, ну, если им так нравится, то в принципе нас это устраивает, потому что они бездумно атакуют. Это такая мясорубка для них. Ну что ж,
Хоча Р Д К і Легіон пропонували диктатору діалог. Нагадаю це звернення.
Владимир Путин, весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. В связи с этим исключительно из-за твоих амбиций продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий.
То як вважаєте ви, Кремль піде на діалог або закриється стіною від цілих регіонів? Зокрема, відвернеться від Курщини та Білгородщини, де бойові дії, очевидно, лише набиратимуть обертів. Як вважаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте обов'язково підписатися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Ставте свою вподобайку та натискайте на дзвіночок.